Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на занятті!" Малята, до нас завітала дівчинка Маринка. Вона хоче, щоб ми погралися з сонечком. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, де сховалося сонечко. Повторюйте за мною. Сонечко сховалося за хмаринкою. Під парасолькою. А тут скажіть, де сховалося сонечко? Під веселкою. За квітами. А тепер, дітки, скажіть, що робить сонечко? Повторюйте за мною. Сонечко посміхається. Сонечко п'є чай. Сонечко позіхає. Сонечко спить. Молодці, малята, гарно пограли.